Від учора розпочалася акція протесту польських перевізників, що стало причиною обмеженого в'їзду та виїзду вантажівок через українсько-польські митні пропуски. Причина страйків – надмірна конкуренція перевізників України та Польщі. Організатори протесту вимагають, зокрема, повернути необхідність отримання дозволів для українських перевізників, а також вилучити польські автівки із системи «Є-черга». Учасники блокади зазначають, що мають дозвіл на проведення пікету до 3 січня. Учасники акції не перешкоджають руху автобусів та легкового транспорту.
Станом на сьогодні протест триває. Ми за ніч оформили всього-навсього там близько 30 транспортних засобів на виїзд, і це дуже мало, і на в'їзд 60, це теж дуже мало. Ну, але ми очікуємо, що, можливо, щось у ставленнях сторін зміниться. Або польські страйкарі, ну, якось зрозуміють ситуацію. Або, можливо, на урядовому рівні будуть прийняті якісь рішення, які дозволять розблокувати пункт пропуску.